Лідер грецького ліворадикального руху «Сіріза» Алексіс Ципрас виступив перед журналістами за кілька днів до позачергових парламентських виборів у Греції. Вони відбудуться в неділю. Він ще раз нагадав присутнім, що є противником заходів жорсткої економії, нав'язаними країні міжнародними кредиторами. Ципрас пообіцяв покласти край корупції, поновити мінімальну зарплату, що становитиме 750 євро, а також соціальні виплати, зокрема грошову компенсацію безробітним обсягом 435 євро. Ліворадикал має намір скасувати запроваджені попереднім урядом податки.
Για τη ρύθμιση των ναρκωτικών χρεών στις τράπεζες και τη διασφάλιση των περιουσιακών στοιχείων κάθε αγρότη στα σημερινά τους επίπεδα.
Він зазначив, що усвідомлює відповідальність, що на нього чекає, і намагатиметься виправити помилки колишнього грецького керівництва. Воно, на його думку, неефективно боролося із кризою і спричинило національну трагедію.
Με το πάγωμα κάθε διαδικασίας εκποίησης πλειστηριασμού περιουσιακού στοιχείου για 2 χρόνια.
Водночас дива чекати не варто, попередив Ципрас і додав, шлях буде непростим. Наприкінці виступу Ципрас пообіцяв чесність і щирість зі свого боку. «Я вас не зраджу», – запевнив він виборців. На попередніх виборах до парламенту у травні «Сіріза» прийшла другою. На кілька відсотків її випередила партія «Нова демократія». За даними останніх соцопитувань на виборах 17 червня, ситуація буде аналогічною. Аналітики кажуть, що жодна політична сила не здобуде достатньо голосів, щоб самотужки сформувати уряд. А отже, політикам треба буде знову домовлятися щодо створення коаліційного кабінету.